Всім добрий день. Вирішив я все ж таки сьогодні записати відео, як я набиваю берлі з лимоном після заморозки, тому що я не встиг сказати і подякувати деяким людям в першому відео, що сьогодні записував. Наче готувався, готувався, ну і я не сказав би, що забув, я просто по времени трохи не встиг. Так, значить, достав я трохи, ну і звичайно, що результат я напишу в коментарі через пару годин, як спробую. Достав я, значить, частину. Завтра вместе з міцним вже, ну, цей получиться в мене два з половиною суток буде лежати, а той двоє. Ну, в мене морозилка не дуже. То, в принципі, ну, мені якби він отлежався, подобається. А цей, виходить, з лимоном він з, з другої партії, він і не дуже отлежався. Так, і, ну, крепкий він, звичайно. Той м'якче, да, з першої партії пом'якче. Ну, щось мені з лимоном. Так, ну що, хотів би, по-перше, так, спробуємо. По-перше, я хотів би подякувати, значить, дивіться, Вадиму Ніколаєвичу. Дуже велике дякую за поради. Дуже багато порад. Там, якщо хочете, пройдіться, подивіться, що він радив. Дуже сподобалась порада про то, як зберігати, що в картонних коробках, що не потрібно зберігати в, в пластикі. В пластикі тільки зі спиртом і в погребі. І то от чоловік каже, що в нього плеснява пішла і прийшлось викинути. Ну, звичайно, що як плеснява, я знаю по міленіуму, по своєму. Ну, правда, що трохи я спортив, конечно, берлі міцно, ну, там небагато. Ну, осталось, там взагалі небагато, треба викинути. Значить, тільки я не зрозумів, не зрозумів, якщо можете, напишіть, що значить со спиртом. Ну, це трохи мені там, типа, наливати спирт і ставити в коробочку вместо води, як я знаю, воду наливають. Так? Так що, якщо можна, що не важко, напишіть. Ще поради, як змішувати. А, як мелкий куди. Значить, змішувати мелкий потрібно. Ну, там треба, я вже почитаю добре і потім запишу відео, тому що на словах я вам не розповім. Ну, і є там багато як По тютюну багато порад. Тобто, видно, що людина розбирається дуже і давно, я так розумію, цим займається. Що якщо вам не важко, теж почитайте, кому цікаво. Значить, і ще Роман, от е, теж цікавий комент, я почав о ньому розказувати, ну так я і не встиг. Е, дивіться, значить, він е, розказав, що теж він <laughs> теж в Аврорі сироп купляв. Ну, йому прийшов Каптен Блек, типа Кап Вірджинія, типа Каптен Блека. Ну, смердюче, каже, вже видно, не ферментирований, запліснявив. Вже смерділо так, каже, пліснявою, що капець, нельзя було курити. І дюбик, ну дюбик, каже, наче покраще. Ну і він, е, значить, спробував, купив теж в Аврорі сироп, як і я. І спробував, значить, е, ну, там теж треба почитати, бо там довго коментар. Ну, в общих словах він заароматизував, а потім підсушував в духовці. І каже, ну, в принципі, помогло. Каже, може, це і неправильно, но в принципі, помогло. Мені теж, кстати, от вишня, шок... тільки он каже, уже дюбик он з вишнею шоколаду робив, а то ж це якийсь манго. Ну, каже, в нього <clears throat> більш шоколада було після вишні шоколада чутно, а в мене навпаки більш вишня, шоколада майже не чутно. Бачите, ну, що видно, може бути, від тютюна залежить, не знаю. Чи у нас аврори різні. <laughs> Значить, таке. Ну, цікаво, в общем. Тоже коментар, і підсушив в духовці. Якось там теж треба почитати. Дуже цікаво. Значить, ще що хотів сказати. Дивіться. По поводу телефонів, так? О, також, Роман, скажіть, ви знайшли телефон, що я не побачив одразу, вам не відповів вчора? По поводу телефонів, опять люди пишуть. Дивіться, мені не важко вам сказати, написати телефон. Но я просто елементарно можу не побачити його. Ви можете подумати, що я вас ігнорю. Ні, ніхто вас не, ігро... не ігнорить. <clears throat> От тільки що перед записью відео показує, <clears throat> що прийшло сообщение, но я так його і не знайшов. Тобто просто можу не побачити. Це раз. По-друге, ну, краще не ризикувати. Значить, от по цим по вчорашнім відео, як я е, набиваю дуже змішаний тютюн, там все є. Там все є. Е, телефон, дивіться там, ну, будьте уважні, дивіться. Кому цікаво, мені, якби я ж кажу, не важко, але дивіться, там все написано. А, ще був коментар, типу, мов, Оце що, мов, по, під відео у вас телефон це е, той чи ні. Ну, типа, Берлі телефон чи ні. В мене е, взагалі один тільки телефон, і це Берлі. Більше я ніяких телефонів, ніяких продавців не вивішував, тому що в мене їх інтернет я не буду вивішувати, тому що мені один сподобалося. Інших поки я що десь через місяця півтора, півтора буду шукати щось, може бути, пошукаю щось інший телефон. У мене в першу чергу щось в Вірджинії трохи полегше цікавить. Якщо що, щоб мішку можна було робити. Ну таке. Значить, все. Начебто вже все сказав, що хотів. Нічого не забув. На цьому буду закінчувати. Всім дуже дякую за коменти. Дуже дякую за перегляди. Всього вам найкращого. До зустрічі.